А зараз в нашій студії гість, який, на відміну від попереднього, вміє нормально говорити, але не всі тепер хочуть слухати. Представник так званих молодих політиків, на яких покладали так багато сподівань, але тепер вони все частіше змушені чути слово розчарування. У нас в гостях Мустафа Найєм. Привіт, Мустафа.
Привіт.
Ем, тема розчарування, вона сумна, але, в принципі, недостатньо. Я думаю, якщо ми додамо трошки сліз до цієї теми. Е, отже, е, коли ти... Е, ну, ти чув взагалі десь останнім часом, чи там коли про те, що ти, типу, розчарував когось?
Ну, насправді я чув це з першого дня.
Е, візьми мою цибулю, я плачу від неї, ти не плач, дай мені свою, набери мою. Ти, ну, якась підстава сталася. Бо я плачу.
От. Найгірше це коли такого тобі не кажуть, а так, знаєш, і такий погляд такий, ну, як нібито з тобою вже прощаються. Знаєш, так, ну, да.
Е, окей, а в чому тебе, ну, от окей, ти пішов в журналістики, є ще щось, за що тобі кажуть, ти нас розчарував?
Ти знаєш, я думаю, що насправді розчарування, яке стосується молодих політиків, це трошки несправедливо, тому що а, дійсно на них покладається, досі покладається дуже багато надії, велика надії. І а, якщо порівняти їх з тими, хто насправді має владу, в них ніяких очікувань не було, то і ніхто не розчарувався.
Угу. Е, Мустафа, я, от в мене сльози течуть. Це можна, ти можеш використовувати це в подальшому житті, що після цих слів у Майкла щоразу текли сльози. Та, і ти, будь ласка, енергійніше, бо <laughs> в тебе сльози не течуть, а ти, має, ти маєш плакати теж.
Ну, добре.
А ти вже стер три, три цибулі?
Бачиш, це... це... Ну, все.
Е, насправді, чого я говорив, що я теж боюсь розчарування, тому що перша програма, я десь, ну, тобто, я боюсь, що всі, знаєш, такі, подивляться такі, е, Майкл Щур, все вже.
Угу. Ти знаєш, мені здається, що якщо в тебе є мета, от в тебе є мета зробити передачу. Під час того, що ми з тобою робимо, тут може з'явитися там купа людей, які скажуть: слухай, ну як ти сидиш? Ну подивись, що ти треш? Що ти, що ти робиш?
Це треш.
Ти дивився себе, да. Це те, це, те, що ти треш, це треш. Подивись на себе, як ти взагалі, яке світло, це все. Якщо ти в цей момент не маєш цієї картинки, що ти хочеш в кінці, ти можеш збитися. І врешті-решт тобі вийде якісь новини. Да? А тому, якщо ти маєш велику мету, якщо ти бачиш цю велику картинку, мені здається, що розчарування людей, вони можуть тебе підштовхувати, але не збивати.
Угу. А є люди, які тебе розчарували е, відтоді, коли <laughs> ти, ти почав розчаровувати інших людей? От.
І розчарування все ж таки це більше про е, ірраціональне, да?
Це емоції, так.
Це емоції.
Зараз піде важка артилерія. Ми будемо з Мустафою терти хрін.
А... Ми, насправді, так само запрошували ще одну людину на, на інтерв'ю сюди з молодих політиків. Та? Ось не буду говорити хто, але ну, він відмовився прийти і сказав, що в нього там і так проблеми з квартир. Квартирку він забув закишинити і не зміг прийти. Ну, коротше, не суттєво. Тобто, як ти сприймаєш оце, що довкола нього відбувається? Це якась спланована акція, чи це проблеми з тим, власне, як він реагує на це?
Е, я думаю, що Сергій підставився.
Mm.
Е, тобто інтерпретація того, що він зробив, виявилася сильнішою, чим є це насправді.
Mm.
Е, з огляду на те, що в якому токсичному полі ми працюємо, в якому, е, в якому, е, ну, в якій такій, ну, дуже ворожій атмосфері е, іде робота, е, звісно, підставлятися так було неправильно. Але що говорити, якщо говорити вже про Сергія і про квартири, ну послухайте. Ну, це людина, яка дійсно дуже багато років говорила про те, що люди робили при владі, і ті люди, які дійсно мали доступ до державного бюджету, подивіться, вони вже визнали вже те, що вони крали. Це вже просто, мені здається, що така великий, це треба не кампанія по декларації, такий національний камінаут. Коли, коли в нас, да, такий нормальна політики, ви сказали, ну так, ви знаєте, ви там підозрювали, ви праві, ми вкрали.
Фінансовий, так? Ти, три хрін, бо ти, ти більше говориш, а три хрін... У мене таке враження, що ти знаєш...
Ну, я більше, я більше цибулі.
У мене таке враження, що ти знаєш, що в тебе реально підуть сльози від хрону, і ти його не треш.
Ну, добре. Це якась підозра мене в маніпуляції. Якщо в тебе є ще хрін, можу потерти свій твій.
Ну, набагато ще є хрон. <clears throat> Ти міг би зараз звернутися? От у нас точно є якісь люди, частина там людей, які нас дивляться, вони точно десь можуть десь думати, що там Мустафа їх частково розчарував, чи десь в цьому напрямку цей. Ти міг би, ну, до них звернутися, щось їм сказати?
Мені здається, що останні два роки показали одну річ. Тоді, коли ми об'єднуємося щось будувати, коли ми не шукаємо, що ненавидіти, а шукаємо ті світлі плями, які можна підтримати, щоб вони стали сильнішими, і їх стало більше, це є шлях до перемоги. Інакше ми захлебнемось просто в цьому, в цій темряві, і що саме головне, опустяться руки.
Це був Мустафа Найєм. Це було найважче інтерв'ю в моєму житті. Я плакав.